У Марічки на серці стрічка фіксації часу. Написано нуль чотири нуль два. Четвер. Це тому, що Марічка турнікет на серце наклала та час фіксанула, як вчили. І просить, благає серце, щоб не кровило. Турнікет накладено згідно рекомендацій Ті Сі три, І Ар Сі та інших шанованих організацій. Турнікет накладено якісно, трохи не ідеально, максимально щільно та високо. Максимально. Але серце кровить. Набрякає багряним стрічка і зникають цифри. А вперта бліда Марічка відчайдушно живе життя і все докручує вороток, скільки вистачить сили, плюс ще один оберт. І просить серце, щоб не кровило. І вдає, що все норм, все чотири, п'ять, нуль. Енергійно працює працю і благає серце. Терпи, терпи. Може, нам пощастить. Може, обійдемося без ампутації. У Олянки маленька ранка. Десь в районі Надії не загоюється ніяк і болить. Це тому, що Олянка задонатила все, що мала. Плани, проджекти, мрії, чоловіка давно, сина два роки тому. Це, мабуть, тому, що в Олянки більше немає дому, немає родини, немає собаки. А був кудлатий дзвіночок. Олянці просто болить. Олянці просто дихати важко, а Олянка дихати хоче і жити хоче. Їй сімдесят два, все попереду. Тільки живи та навчайся. І Олянка живе та навчається. Жваво, охоче.
Олянка дивилася десь на Ютубі, якщо турнікет не працює, то можна тиснути. А як замало, то треба тампонувати. І як постаратися, то можна накріпко закоркувати трикляту ранку. І знову дихати, знову сміятися, плакати, саджати шавлю і мальви, все брати до серця близько. І Олянка береться до справи, знаходить справжнє, приносить користь, любов, допомогу, гарячі страви і усмішку. Мовчазну, бо чомусь їй не вистачає прямого тиску. Олянка, коли нервує, збивається на російську і соромиться цього страшенно, ніби в чомусь таки винувата. А під ранок їй сниться потяг до станції Ясинуватої і будинок, якого немає, і пес, що мовчить. І Олянка теж обирає мовчати. Олянка знаходить нове і віддає останнє. Олянка більше не знає, ким вона є, але все чекає, що їй допоможе тампонування. І пхає вранку сітки по суботах, книгарню, собачий притулок, окопні свічки, вечори та днини. Олянка тренінгів не проходила. Олянка не знає, що ми не тампонуємо порожнини. Яринці чотири. Яринка встигла лише один раз злякатись, а потім звикла. Тепер не боїться. Тепер, коли гупає та гримить, лякається тільки мати. А Яринка, щоб якось її заспокоїти та відволікти, починає бешкетувати. Яринка грюкає стулом, роняє з поличок речі, ховає капці, скаженим цапчиком по кімнатах скаче, обіймає маму за горесні гострі плечі, коли мама до світу плаче, і шепоче їй щось таке мімімішне на вушко. А мама ніби не помічає. Мама чомусь зове її домовушкою, лякається, щось бурмоче, молиться наче, йде на кухню, палить, запиває снодійне вчорашнім чаєм і не спить.
І плаче, знов плаче. Яринці чотири. Яринка мається та сумує в порожніх темних кімнатах. А мама чомусь не здогадується з нею грати. І ніби зовсім не хоче її обійняти. Яринці ніяково й нудно, і хочеться вивести маму геть на свіже повітря, подалі від тиші, страшної павучої тиші квартири. Яринці чотири. Яринці всього чотири. Назавжди чотири. І я все думаю, це ж така до біса проста система, що мала б таки працювати. Тиск на рану, турнікет на кінцівку, тампонування, якщо вузлова кровотеча, бігти, як небезпека. І це не ганебна втеча, а нормальне медичне раціо. Серце качати і дихати, коли є змога. І трохи в цей час плювати в обличчя смерті, і трохи в обличчя Бога. До приїзду працівників екстреної медичної допомоги. Це так просто. Не потребує ані широких знань, ані навичок вузьких. Це так само просто, як розуміння, що не існує ані хороших, ані поганих руських, а є люди і нелюди. Проста примітивна система. І ця система працює. І я це напевно знаю. Але серце Марічки кровить. Порожнина волянки болить. А Яринки немає.